Говорить владі, що країни з нехристиянськими агресивними релігіями чекають, коли в лапках традиційно християнські держави виснажать одні одних у війні. І тоді підуть великою війною на наші землі, щоб взяти християн у рабство. Так, рабство повертається. Якщо християни не цінують Ісуса, не цінують і не йдуть до сповіді, на жаль, історія повертається назад. Господь також говорить, коли це відео побачать керівники християнських держав і керівники країни-агресора, Господь змінить їхній розум, вони припинять війну і почнуть готуватися до великого вторгнення. На Європу, Україну піде одна орда, на країну агресора піде інша орда, на Америку піде третя орда. Тому Господь говорить припинити війну, всім піти до сповіді. Кожне місто має вже мати збудовані фортеці, фортифікаційні споруди, запаси води, їжі, військової продукції. Населення має бути вже навчене військовій справі. Бережімо Україну. Амінь.